Усіх вітаю на хвилях Ух радіо. Сьогодні у програмі «Відверто на Ух» справжня зіркова команда сьогодні <laughs> зібралася, тому що тернополяни мають унікальну можливість переглянути фільм «Ти космос». І не просто переглянути, але ще поспілкуватися з творцями. Сьогодні у нас у студії на хвилях Ух радіо це Павло Остріков, режисер, продюсер, сценарист і виконавець головної ролі Володимир Кравчук. Вітаю вас!
Вітаємо, дуже раді тут бачити.
Вітаємо, вітаємо.
Знаю, що вже кілька міст було. Що зазвичай запитують глядачі, які ще не бачили фільм, ну і журналісти теж, що вони очікують від цього фільму? Чи все ж таки десь підглянули в соцмережах?
Запитують, чому 10 років. <laughs>
Це стандартне запитання.
Так, а ми якби не знаємо, що казати. Ну, якби це не наша була мета робити так довго кіно, але коли нема фінансування або якісь є інші перешкоди, то просто ти або здаєшся, або лупаєш ту скалу і робиш це кіно. В нашому випадку ми якось зібрали все в свої руки, і нарешті це кіно можна побачити в Україні.
Павло, я вам дуже дякую за те, що ви не здалися, тому що дійсно ідея класна. Саме за сценарій ви отримали коронацію слова, так?
О, добре, що ви згадали. Так, були нагороди за сценарій, і це, до речі, дуже мотивувало, тому що коли в тебе є тільки сценарій дуже довго, ти думаєш, а може він поганий, можливо, це все не вартує того часу вкладеного. І тому такі нагороди, звичайно, дають стимул.
Що це все таке вартує, щоб зробити картину і показати її більшості людей. Ви, Володимир, коли читали вперше цей сценарій, які у вас були думки?
Я був вражений. Це було просто вау. Я багато мені надсилали сценаріїв різних і п'єс я читав, і коротких метрів, і повних метрів, і серіальних синопсисів. Але це я вперше бачив, коли локальний колорит виходить от в космічну... <laughs>
Площину таку.
Так.
А насправді, я думаю, що вас підкупив ще і гумор, і почуття гумору, і ці тексти як підібрані. Я не знаю, ну, напевно, що Павло, цей досвід, який гумористичний досвід, і цей досвід спілкування з людьми, це все ж таки воно відобразилося в сценарії, в тексті. Чи там є ще помічники, ті, хто вас надихав, і ті, хто, можливо, якісь такі фразочки, от, власне, додав, цитати, які зараз ми можемо побачити, почути.
Ну, по-перше, ми ще дороблювали сценарій на репетиціях з Володимиром, і там багато що увійшло в сценарій. А сам сценарій, він створювався, ну, так би я як фільтр, але багато моїх друзів, навіть на кастингу, я пам'ятаю, був один актор, який сказав одну фразу, яка мені так сподобалася, що я її просто вніс в сценарій потім. Тобто все, що оточує, це може бути натхненням для сценарію. Я просто намагаюся це побачити і написати.
Скількох акторів ви вибрали саме Володимира? Яка кількість була переглянута, переслухана і зупинилися на виборі?
Дуже багато. У нас навіть вчора в Луцьку був актор, який каже, я був на кастингу. Я говорю, а в якому році? Бо у нас було 4 роки кастингу. Він говорить, я не пам'ятаю, але я точно пам'ятаю, що я був. Ось, ми перепробували майже всіх акторів в цьому діапазоні. Це десь там 30 плюс до 60 років, бо ми були такі гнучки по віку. І дуже класні, насправді дуже класні актори у нас. Хто б що б не казав, це кіно могло б створитися з різними акторами, і воно було б по-різному чудове, але я дуже радий, що Володимир Кравчук з'явився на кастингу, тому що те, як він зробив, ну це унікально.
А що найперше підкупило вас?
Це те, як він з комедії переходить в драму. Це насправді настільки природньо, настільки якось тонко, що я ні в кого такого не бачив. І мої сценарії часто з комедії переходять в драму, і дуже легко скотитися в якийсь кіч, або ж там десь перебільшити, але ось Володя зробив це прям ідеально.
Він відчуває баланс. <laughs>
Я сподіваюся. <laughs>
Володя, строгий режисер. Павло.
Ні, я навпаки б сказав, що це самий уважний режисер, самий такий кропіткий, ось, тому що дуже-дуже було приємно працювати.
А жартує під час зйомок, під час якогось такого навіть зараз презентаційного процесу, чи любить?
Так, ми багато сміялись, і коли, ну, просто читали, розганяли, і на майданчику. Взагалі, ось цей процес зйомки, цей місяць, це був дуже щасливий період. Навіть не так. Процес підготовки, от репетицій і сама зйомка, це був просто якийсь такий медовий місяць мій в акторстві. <laughs>
То це приємно. Значить, має бути наступне творіння, і 100% команда просто буде збільшуватися, але з такими людьми варто працювати. Павло, ми знаємо, що ви розпочинали зі зйомок короткометражок, і це було не просто там я захотів, щось відзняв, там передувало і навчання, курси, і плюс ці всі короткометражки, вони ж були винагороджені також.
Майже всі. І майже всі люди бачили, тому що є одна робота, яку я приховую. Це насправді мій перший дебют.
Ага.
Він називається «Я дурень». І <laughs> якби ні, немає, ну назва пророча, тому що я дійсно був дурень, що зняв те кіно, та воно навіть не кіно.
А тут немає його, бачите, не вказано ніде.
Його побачила тільки одна людина, яка сказала, що, ну, боже, нікуди це не показує. От. І так, Деякі фільми були більш нагороджені, деякі пройшли повз, але все це для мене була кіношкола, тому що в мене не було кіноосвіти, і саме тільки на практиці я міг щось пробувати, шукати себе, шукати свій стиль. Тому не всі стрічки ідеальні, але для мене вона кожна особлива, в кожній я щось відкрив для себе нове.
От я дізналась про ці курси створення короткометражних фільмів на гендерну тематику від Пола Брауна з Нью-Йоркської кіноакадемії. Відразу, тобто не вчилися в наших там українських якихось кінематографів, тобто хто там займається. А от, власне, ви вже чітко зрозуміли, що я хочу вчитися в найкращих. Як це так все сталося? І чому саме <laughs> з правової такої сфери, коли ви навчалися в університеті авіаційному, ви прийшли саме в кіно?
Ну, я скажу, щоб люди не думали, саме ці курси тривали 2 дні, тому... <laughs>
Ви собі уявляєте, що це за 2 дні виріс тут настільки такий талант, який 10 років тримався?
Які хороші курси, що тільки за 2 дні.
Так, шукайте курси, бувають ще одноденні. Але я би не дуже радив. Так само по акторству є те, хто за один день може навчити всьому.
А можна просто одним дотиком.
Передати силу.
Так, заряджають просто банку. Насправді цей шлях був довгий, і через те, що все це треба було самотужки робити, воно було розтягнуто в часі. І я в якийсь момент просто, ну, я дуже хотів навчатися в Карпенка або в іншому учбовому закладі, але ну просто не вийшло. І
Це був вибір батьків, так? Щось серйозне, відповідально.
стати юристом?
Так, так.
Частково, тому що мені і директор школи сказав, ти так захищаєш свою думку, ти маєш бути адвокатом. А я його дуже любив, він був для мене як Дамблдор з Гаррі Поттера, такий наставник, мудрець.
Угу.
О, він обрав мене, Павло, ти обраний, ти маєш бути адвокатом, так.
Я одіну мантію.
<laughs> Так. Ось, я потім дізнався, що мене просто приваблювало те, як в англосаксонській системі захищають свою думку.
Як ідуть судові дебати. Угу.
Так.
І відстоювати. Ну,
Наша система абсолютно різна.
Ну, ми тут з Пашою схожі, ми обоє закінчуємо, маємо юридичну освіту. <laughs>
а ви коли перейшли в акторство, після чого ви зрозуміли, що було поштовхом того, що так, це не моє?
Колего?
Ну, я пам'ятаю, я років навіть 5 попрацював юристом, а остання робота була пов'язана з договорами, це просто паперо, дуже така, дуже дотошна робота, скучна така, і я для того, щоб якось себе розважувати, пішов в театральну студію, ось, і з часом ось отак склалося.
Це чудово, коли знаходиш свою справу, і ти дійсно нею гориш, і показуються класні результати, і оця любов <laughs> глядачів, вона буде тримати, надихати для того, щоб продовжувати. Так, ну от ви вирішили, що потрібно вчитися все ж таки те, що вам до душі, знімати. А ви часто знімали там якихось, наприклад, серед друзів в той час, 2010 рік, я вже так не можу <laughs> пригадати, що тоді було модно.
Я також.
<laughs>
Бріджі, <laughs> вузькі штани.
Весілля, може, зняв. <laughs>
<laughs>
Так, і серед молоді от яка така улюблена справа, чим займалися, чим себе розважали, так. Тому, от, власне, вивчати і знімати кіно, знаходити камеру, знаходити спеціальні комп'ютери і програми, які би могли допомогти в цьому монтажі. Тому що це не тільки навчитися, це, власне, показати вже готовий продукт.
Так, ну ми бачили, як знімають кіно. Ми не знали, як знімають, ми бачили, тому ми замовили велику таку палку з мікрофоном, бум.
Так.
Ми не знали, як записувати звук, тому звук був жахливий на перших роботах. Але ну, картинка була гарна, там тримав. І я не знав, як монтувати кіно, тому ми знімали довгими планами, бо коли ти знімаєш одним планом, ну не треба нічого різати, ну просто от, наближайся ближче до героя, потім віддаляйся, от
Угу.
Рухаєшся.
тобі вже да, широкий план, крупний план. Ось, і так з кожним фільмом просто ми намагалися вийти з цього такого підпілля, і я дуже там радий, коли на Golden Love вже були професійні актори, а не мої друзі.
Угу.
От, коли бюджет був не 1600 гривень, а 50 тисяч. Я такий, вау, це вже серйозне кіно. От, і так з кожним коротким метром воно ставало більш професійніше. Потім я знайшов продюсера Юрія Мінзянова, нині покійного. Він мені дуже допоміг, по-перше, повірити в себе, і, по-друге, допомогти знайти контакти і відчути себе частиною кіноіндустрії України.
Ви коли знімаєте за кадром, тобто ви бачите, що відбувається, чи часто хочеться десь там, ну, я би зробив так, тобто от помінятися місцями, чи часто ви показуєте, як це має бути?
Ну, я стараюсь цього не робити, от саме показувати. Ну, по-перше, я не актор, <laughs> і я це зроблю точно гірше. І, по-друге, ну, мені хочеться... Ну, в мене є таке, що я можу говорити технічні поради, там, потримай 2 секунди цю посмішку. Мені так легше, але я стараюся від цього відійти, тому що мені хочеться, щоб актори самі знаходили ось ці рішення і, можливо, навіть інакші рішення. Ось, але до того, що там мені щось не подобається, хочеться поправити, ну, це задача режисера. Є дублі, тобто кожен дубль ми можемо щось спробувати інакше.
А було таке в цьому фільмі, який ми сьогодні побачимо, «Ти космос», такі дублі, які вам здавалося під час зйомок, вони просто вау, класні, а під час монтажу ну, треба було би щось по-інше. Тому що під час продакшену, вже монтажу, то дуже багато якихось моментів, які ми, можливо, емоційно не помічаємо під час зйомок.
Так, є таке, тому я знімаю багато дублів і намагаюся, ну, знати, що ми спробували і так, і так, і так. І часто от ми на майданчику кажемо, о, це воно, потім на монтажі дивимося, не воно. І тоді рятує те, що були попередні дублі, які ми не звернули увагу на них. Можливо, вони були не такі яскраві, але якраз вже в тиші монтажної студії, якраз вони і виявляються ідеальними.
І їх сусідство з іншими також може дуже гарно грати.
Так. Так, тому важливо знімати там не 2-3 дублі, а мати такий запас.
Для того, щоб було з чого вибрати вже.
Так.
Сам процес, от ви кажете, 10 років ви присвятили цьому фільму, найбільше часу зайняло що саме? Я не враховую ті такі вимушені паузи, які ви зробили через ковід, війна і так далі. А от те, що було, можливо, найдовше присвячено саме якомусь процесу, там, чи це вже піар, чи це там монтаж, чи це зйомка, от що найдовше було?
Найдовше створення спецефектів, тому що це фільм про космос, і я знаю, що український глядач, він якби в курсі всіх новинок кіно, вони бачили «Інтерстеллар», вони бачили Рідлі Скотта фільми, вони бачили, вони знають, як має виглядати фільм про космос.
І їх не обманеш, так?
Їх не обманеш, ти не можеш сказати, це наш український фільм, будь ласка, пожалійте нас.
І в нас мінімальний бюджет, але
Та прийдіть, прийдіть, бо він
Так.
може буде чи ще щось.
український. Та.
Так, ми хотіли від цього відійти, ми хотіли просто створити якісне кіно про космос, таку українську фантастику. І тому це зайняло 2,5 роки просто створення спецефектів. Це було під час блекаутів, це також трошки нас затягнуло, але ми дійсно хотіли, щоб кожен кадр, він був якісним.
Під час того, як ви створювали навіть ті самі спецефекти, хто вам найбільше допомагав? Тобто, як знаходилися це нові люди, чи це ті, хто з вашого оточення, ви вже знали, от вони це класно роблять, і я буду працювати з ними?
Ну, ми ще до зйомок знайшли студію постпродакшену, яка буде займатися цим. І ми навіть домовились, що в них є якийсь такий осередок, але вони можуть долучати інші студії.
Угу.
І хто буде, наприклад, сьогодні дивитися кіно або з 20 листопада, коли кіно вийде в прокат, то ви в титрах можете побачити багато південнокорейців. <laughs> Вони якраз залучилися вже на останній стадії, коли ми зрозуміли, що ми не вивозимо і потрібно залучати ще більше людей.
Ну, цікаво їхні коментарі, коли вони побачили фільм.
Так, <laughs> мені також.
З перекладом бажано.
<laughs>
Так, Ти космос вже транслювався минулого року на різноманітних кінофестивалів. Це і Канада, і Штати, і в Європі теж. І як сприймали цей фільм? Володимир, чи ви теж були присутні?
Ні, на жаль, на жаль.
Ви тільки вже по коментарях і по відгуках від Павла, так?
Так, але відгуки були дуже добрі, тому що ми переживали, що, можливо, ця українська історія не буде сприйнята належним чином за кордоном, але якраз виявилось, що колорит не заважає, а він така як спеція до універсальної історії. Всі розуміють історію самотності, історію кохання, а ось наш колорит, він додає ось щось інше, ось інший ракурс на цю звичну історію. І тому я можу сказати навіть, що їм, можливо, комусь більше сподобалось, бо де вони ще побачать українську історію. Для них це взагалі унікально. Тобто для нас, українців, унікально побачити українця в космосі, а для іноземців це взагалі що, як, де ви це взагалі зберігали?
<laughs> Як так?
І виходить, що багато нагород, багато фестивалів і дуже класні відгуки, тому ми якби хочемо, щоб український глядач це побачив, тому що ця історія якби перевірена <laughs> на іноземцях, ось, і ми можемо тепер вирушати в прокат.
І мені от саме було дуже важливо, як саме український глядач відреагує, тому що дійсно це була десь, можливо, екзотична історія для іноземців, а для нас це наше рідне, і наш глядач дійсно прискіпливий, але я думаю, що вся ця перипетії героя їм сподобається.
Та я ж теж подивилася в соцмережах відгуки, тобто там було знято відео, коли в Києві така
Угу.
Так.
презентація була. І я просто задоволена, я додивилася до кінця, і це всі такі позитивні, класні, тобто вже таки вже з нетерпінням сьогодні тернополяни о 18-й годині можете завітати в Міромакс для того, щоб побачити творців фільму, поспілкуватися, ну а вже о 19-й годині ми будемо насолоджуватися самою стрічкою, тому запрошую вас.
Так, до речі, можна просто прийти без квитків, тому що ми будемо відповідати на питання до показу, а потім вже хто з квитками підуть на сеанси.
Угу, ось так. Я хочу ще запитатися, Володимир, вас. Якщо ви знімаєтеся в фільмі, за що найбільше ви хвилюєтеся? От, власне, під час зйомок, що для вас важливе?
Є, коли ти дуже в роботі, ти, можливо, не бачиш загальної картинки. Ось, і я переживав, щоб, ну, от безпосередньо тут мені дуже подобалось колорит Андрія Мельника, ось, і гумор дуже подобався, як Паша виписав, і мені хотілося ще додати, ще більше колориту, ще більше гумору. І тут була небезпека того, щоб це негативно би вплинуло на самого героя, ось таке перебільшення. І ось найбільший страх, коли ти захопишся чимось одним і не побачиш, не вибудуєш картинку таку загальну.
Чи було серед ваших рідних, що ви настільки ввійшли в роль цього Андрія Мельника, що десь прослідковувалося? Ой, <laughs> це дуже схоже.
Ні, насправді такого не було. І це трошечки не здорово, коли ти не можеш вийти, це вже такі якісь пограничні, психологічні якісь проблеми, <laughs> якщо ти не можеш вийти з героя. Ось, треба, це є робота, є дім, ти на знімальному майданчику ти працюєш, коли камера, а потім це закінчується, і ти знов стаєш звичайною людиною, приходиш додому, заварюєш чай, їсиш гречку з котлетою. Ну, все як у звичайних людей.
Є якісь особливі привілегії в вашій сім'ї, так як ви головний герой, актор <laughs> і людина дуже поважна і серйозна? <laughs> Чи ніяких поблажок?
Ні, ніяких поблажок, все те саме, виношу сміття. Ось, можливо, не так частіше, як дружині хотілося би, <laughs> там, чи ще якісь домашні клопоти роблю, але це ніяких плюсів.
Павло, ви як творча особистість, як ви встигаєте все, тобто і дійсно якісь, можливо, є там домашні справи, є якісь таке те, що потрібно зробити вже негайно, а ви розумієте, що в мене ще там купа роботи, що стосується фільму, і це теж є якийсь там дедлайн, що потрібно зробити.
Все дуже просто. Я відмовився від грошей, ну, в плані від їх заробляння.
Взагалі.
Так, і стало набагато простіше <laughs> в якомусь плані. Ну, тобто це допомогло доробити кіно, тому що, ну, воно потребувало, ну, майже весь мій час, особливо в останні роки, тому що час спливав, і хотілося якось встигнути хоча б, ну, все це скласти, ось цей пазл. І якби я ще десь працював, то це було б неможливо. Але зараз я радий, що кіно готове і ним вже можна поділитися.
Це додало вам особливо, ну, якоїсь такої, можливо, легкості в просуванні фільму, в тому, що про нього більше почули, дізналися, завдяки тому, що у вас дуже багато друзів-коміків, і ви часто з'являєтеся в різноманітних YouTube-проєктах, ви улюблені аудиторією. Це дало якісь плюси теж у тому, що ви створили щось своє і маєте можливість показати.
Так, я дуже радий, ну, загалом, що мої друзі підтримують мене, що багато YouTube-каналів просто запросили, щоб поділитися цією новиною, що фільм в прокаті. І, звичайно, дуже круто, що тебе підтримують. От, і навіть не важливо, чи це коміки, чи просто звичайні люди, чи заводчани і так далі. Є відчуття підтримки, і це дуже, дуже бадьорить. Тобто ти розумієш, що ця історія не тільки твоя, а є близькі, які також переживають, щоб вона була успішною.
І розділяється все. Як виховувати гарний смак, от саме в кіно, то що правильно, що краще переглядати українцям для того, щоб надихатися? Можливо, те, що з вашого досвіду, що ви переглядали.
Я
Чи ми, Володя теж подумає на це запитання?
думаю, що важливо просто дивитися багато кіно, і з кількості ви зрозумієте, що добре, що ні. Тому що надивленість кіно дуже важлива. Коли ти бачив в своєму житті там 100 фільмів, в тебе буде низька планка до якості фільмів. Ось. І важливо ось знайти себе, зрозуміти те, що тобі подобається, і не боятися дивитися кіно інших країн, дивитися жанри, які вам не подобаються, тобто розширяти свою зону комфорту. Бо тоді ви отримуєте більше, якщо ви відкриєтесь і, можливо, переживете декілька негативних ось таких досвідів з тим, що вам кіно не сподобається, вам точно щось сподобається те, що ви б ніколи в житті б не подивились. Так я, в принципі, і захопився кіно, я просто почав дивитися його більше і в такій масовій кількості.
Так, дійсно, надивленість, я просто підтримую Павла, ось вона дуже допомагає. Дійсно, кіно можна дивитися не тільки те, яке тобі подобається, і яке взагалі має приносити якесь задоволення, а й яке змушує задуматись, відчувати себе дискомфортно. Дуже гарно допомагають кінофестивалі. Вони гарно розширюють твій кругозір, панельні професійні дискусії. Ну, це хто вже дуже хоче заглибитись в цю тему.
А коли ви створювали кіно, звичайно, що у вас вже був сценарій, тобто ви просто хотіли цю ідею донести, втілити. Але щодо наступних, то ви будете спостерігати то, що зараз найбільш чіпляє, якась тема, якась історія, тематика чи жанр, який зараз найбільш цікавий глядачам, чи ви все ж таки будете шукати ту історію, яка йде від серця ваша?
Так, я не вірю в тренди. Мені здається, це не той шлях, який має обирати режисер. Ти маєш розповідати свою власну унікальну історію. Можливо, це буде та сама історія в кожному фільмі, але, значить, тобі болить вона проситься якби бути розказаною. Тому я ніколи не обираю тему, я просто розумію, о, мені це цікаво, я хочу донести цю історію до людей, і саме так і створюються фільми.
Володя, а тепер ми щось пофантазуємо. І як ви гадаєте, наступний фільм Павла Острікова, він буде про...
Я думаю, він буде про повернення грецьких богів.
Ми поки що пофантазуємо.
Вау, беру.
Класно.
Та, ну все, початок. Я думаю, він допише, ми йому просто зараз накинули, а він там якось розбереться з ідеєю.
Він вже тоді... Головне, дійсно, щоб з'явився час для того, щоб творити. Коли ви справді видихнете все, глядачі дивляться, переглядають по кілька разів, у вас є час для того, щоб розпочинати своє. Ну, основне, не зараз не повернутися до тої роботи, <laughs> яку ви залишили, але займатися тим, що ви творите, тому що воно справді у вас класно вдається. Дякуємо за цю розмову. З нетерпінням, так, ми хочемо переглянути цей фільм.
Дякую вам.
І хто має можливість, обов'язково сьогодні завітайте в Міромакс для того, щоб побачити, поспілкуватися і зробити своє враження, створити своє враження про класне українське сучасне кіно, фантастичне, з хорошим почуттям гумору. Вам сподобається. Ну і, звичайно, ваші побажання для наших слухачів, хто зараз нас чує.
Так, з 20 листопада це кіно буде по всій Україні в прокаті, і дуже важливо перші дні піти на це кіно, якщо вам це цікаво, тому що кінотеатри так будують свою політику, що вони дивляться, наскільки цікаве це кіно в перші дні. І воно може просто зникнути раніше, ніж ви б збирались на нього піти, тому, будь ласка, підтримуйте, якщо вам це цікаво.
Ну і якщо ви юрист, але мрієте зайнятися якоюсь іншою справою, або ви бухгалтер. Шукайте себе, пробуйте себе, і це принесе результат.
Дякую вам за вашу щирість, за вашу відвертість. Нагадаю, що сьогодні з нами були режисер, продюсер, сценарист Павло Остріков і актор Володимир Кравчук. Дякую вам за цю розмову. До зустрічі на хвилях УХ.
Цікаві гості.